Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. тринадцятого травня в області небо буде похмурим. У Черкасах буде до шістнадцяти градусів вдень та десять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці теж хмарно. Температура триматиметься у межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла вдень, вночі ж буде вісім вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище шістнадцяти градусів тепла, а вночі ж буде сім з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень п'ятнадцять градусів над нулем, уночі ж вісім тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.